Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що? Правильно, продаємо зернята. Номер телефончика, все як завжди, все як того року. Кого цікавить, дзвоніть. Будемо спілкуватися, домовлятися і пересилати. Ціна 180 гривень кілограм. Ну, зараз я, звісно, це все діло продовжу красиво розказувати. Коробка з такими баночками. Пам'ятаєте? О, отака буде баночка у вас. Бачите, не хочу фокусуватися, але ви суть поняли. Така баночка будете мати собі в подарунок. В ній буде жидкость. Жидкость буде не олія. Жидкость буде трошки інша. І в залежності від того, скільки ви замовите, цих баночок буде більше. Отак от. Це про той сюрприз, який я вам казав, що буде у кожного. Бо вже деякі до мене дзвонять, питаються. Не переживайте. Сюрприз буде кожному, не тільки комусь одному. Скажімо так, мелоч, а вам буде, я думаю, приємно. По зернята. Отакі в нас зернята. Пожалуйста, дивіться. Отако воно виглядає. Ну, давайте ось взяли оцю. Дивіться. Ось така от вам семечка. Бо дехто питає, пише, пусті, не пусті. Народ, будемо перевівати. Пустих вам не попаде, не переживайте. Все буде красиво. Всім тим, хто прям в пориві страсті кричить, чо ж так дорого? Ну блін, старичок. Ти якщо розкриєш глаза пошире в інтернет-просторі, то побачиш, що ціна є по 200, навіть по 300 гривень. Стандарт це 200, на торік в мене буде 200. Поки 180. Чо так дорого? Вручну посадили.
Це все насіння. Потім, після того, як посадили, брали його ще, просапували теж вручну. Хоч і проходив трактор-культиватор, ну то фігня. Міжрядку треба вручну проходити. Пройшли вручну міжрядку. Потім, після того, як пройшли міжрядочку, що треба зробити? Правильно, побризгати. 3 рази по листочку добрива. Втарабанили. Добрива грошей стоять. Можете кричати, та ти їх мало іспользував. Мало багато іспользував, то фігня. Я на плечах балон волочив аж 3 рази по 3 городах. Єсть. Після того, що ми зробили? Правильно. Начали молотити гарбузи. Отлично, помолотили гарбузи. Після того, що як ми помолотили гарбузи, взяли їх, перемили. Після того, як ми їх перемили, вручну ж, все ж вручну. Кожну насінинку тако брав, я вам показував і перебирав. Вручну помили. Далі понесли сушитися на наші сушки, які також ми робили. Вони не появилися просто так. В ті сушки пішов матеріал. Хтось каже, бляха-муха, десь ти 20 тисяч гривень насчитав. Ну блін, народ. Тільки 1000 гривень коштує обична шпакльовочна сітка. 1000 гривень коштує доставка матеріалу. Що ви розуміли. А тепер посчитайте, скільки в мене там було закопано цих стовбів, брусків, крокви, як хочете, так і їх називайте. Воно не стоїть 2 копійки. Воно стоїть нормальних вміняємих грошей. Посчитайте сітку 10 метрів. В 3 ряда. Ну там ще ми четверту доробили. Порахуйте, скільки сітка стоїть нормально. Та й от воно вам вийде. А ще шурупчики, щоб скрутити, то ви взагалі прозрієте. Тобто, просушили ми їх як положено. Потім після того ми його зібрали, виволокли сюди, і далі воно тут більше місяця вже в нас на горищі знаходиться. Ми його на горищі що? Продовжували перевертати. Спочатку 2-3 рази на тиждень, дійшли потім до того, що ми його перевертали раз в тиждень. І все. То, як ми перевертали, це ви все прекрасно бачили. Фух, от того то така ціна. Це мій труд. І хочу вам сказати, я почав гнути лінію по ціні. Я вважаю, я красавчик, тому що ті з вас, хто продавали посівний матеріал, я дивлюся по 100, вони не розтірялися, вони вже продають по 150. І що я хочу сказати? Правильно робите. А то сидить який то Вася, я вибачаюсь, якщо якогось Василя образив, це так, образно. Сидить себе на дивані, захотів злупити бабла, давай я посію гарбуза.
І потім, а чого в тебе такий дорогий посівний матеріал, он на базарі по 40 гривень приймають, там по 70, по 60. То бляха-муха, йди на базар і бери. Я продаю, мій товар, моя ціна, мої умови. Хоч купуй, хоч не купуй. Правда життя. Появилися інші, що в тебе не та якість, неправильно ти робиш, тому і подібне. Ну, народ, ну що неправильно роблю? Я розумію, що ви хочете тут, не знаю, щоб воно вам тут дівственниці при світі луни їх перебирали, мили, терли. Тоді, може, вас воно б влаштувало. Якщо ви зайдете, навіть не так. Оце насіння 180 гривень кілограм. Ой. Якщо ви хочете насіння, яке буде з всіма там сертифікатами, з всіма там протруйками, матруйками і тому подобне, то будьте готові відвалити 3000 гривень за насіння. Даже не 3000, а, скажімо так, від 3000. Зараз хтось потеряв сознання, впав, думає, що ти мелиш. А я вам скажу, що я мелю. Якщо 3 грама коштує 8 гривень. Що таке 3 грама? Це української багатоплідної 3 грама коштує 8 гривень. Ну, 3 грама це десь, мабуть, отакого. Оце вам 3 грама. Може, навіть і менше. Я вважаю, що це десь насінин 5 не більше. 8 гривень. Якщо це все помножити так, як положено, то виходить, що кілограм коштує там щось 2600, 2700 чи 2900 в цих пределах. Я округлив до 3, Бог з ним. Але ще ж є 3 грами там всякі ваші лелі, турки, шмурки, багато інших сортів, які ви любите. То якщо ти не хочеш віддавати 180 гривень за моє насіння, яке є просто прекрасне, сушене на сонечку, а не в печі жарене, і ти там бігаєш, кажеш, в мене ось є термометр, я дивився термометром, і там більше 40 не було. Зашибісь. Отлично ти сушив. Ось до більше 40 не було, і я точно уверен, що воно нормально зійде. Ще перед Новим роком будемо робити всход. Кстати, в мене є такі покупці, ну, можу вам що сказати, я продавець одноразовий, тому що хто в мене раз купив, вже ж більше мене купляти його не буде. То були такі ребята, що брали спочатку по кілограму, тобто взяли кілограм, провірили в себе схожість, як воно зійде, а потім буквально через 3 тижні дзвонять, кажуть, дайте мені там ще 20 кіло, грубо говоря, 10 кіло. Один вже в кінці дзвонив, А вже нічого не було, то бідний обідився. Я кажу, ну що ж ти? Він каже, та я взяв тебе кілограм, потім почав перевіряти. Ну, я вас теж можу поняти, треба провірити, без вопросів. Ну, щоб ви розуміли. Тому 180 гривень нормальна ціна. Дзвоните, домовляємося. Нова почта. Там же як оплата, можете. Хочете мені на карточку скидувати, домовимося як. Хочете по наложки, одно з двох. Тобто з кожним будемо спілкуватися і домовлятися. І якщо будете дзвонити, то дзвоните ви до мене, а не якогось діда Степана. Чисто зі мною буде вся йти розмова. Отак от. Як буде це все діло відбуватися? Позвонили ви, якщо, наприклад, в понеділок, відправка буде в неділю. Я за тиждень назбираю замовлень. В неділю це все діло спакую, відправлю. І все. Отак от. Тому нормальний посівний матеріал. Пустих вам не попадеться. Хтось один до мене дзвонив, каже, блін, щось я пропустив. Кстати, да, ось бачите, тут так і стоїть, хто замовляв. Вже трошки даже знову я підібрав. Один мужчина дзвонить, каже, блін, ти там мені відібрав, бо я цього дивлюся, що там щось в тебе його мало. Ну, блін, як мало? Тут капець його. Тут його дуже багато. Ми спеціально мішки не ставили, тому що один каже, та що він тобі кришу проломить? Та ні, кришу воно не проломить, ну балок зараза вигинається від нього. Ми його коли сюди заволокли, склали отам і у нас воно все діло прогнулося, то взяли рішення, що візьмемо, розсипемо і хай стоїть. Такого в мішках стояти не буде, це відсипали, щоб продати людям. Отак от. Ну все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. У кого є бажання посадити гарбузика, дзвоніть. Будемо от такі його насінинки вам продавати. Отак от. Все. Всім до побачення.